До нашого ефіру долучається Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, аби докладніше дослідити цю тему. Пане Рефате, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю всіх.
Дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Я хотів би розпочати нашу розмову ось про що. Якщо прослідкувати тридцять років незалежності України, то з дивовижною періодичністю у десять років в Криму відбувалися цікаві і славнозвісні події. дев'яносто четвертий рік, намагання захопити повну владу тодішнім так званим президентом Криму, дві тисячі третій рік, то тоді була Тузла майже дев'ять років після президентського начебто захоплення, і дві тисячі чотирнадцятий рік, початок Великої російсько-української війни. Тоді в дев'яносто четвертому році Україна прийняла сміливе рішення провести спецоперацію, аби не допустити захоплення влади росіянами в українському Криму. У дві тисячі третьому році начебто теж спрацювали, але не так жорстко і не так сильно, як у дев'яносто четвертому. А в чотирнадцятому році, в чотирнадцятому році ми знаємо, що відбулося. Якби в дві тисячі третьому році президент Кучма вирішив реагувати жорсткіше, не просто виставити нацгвардійців, а реагувати на випередження, проводити, провадити якісь сильніші дії. Або якби в дві тисячі чотирнадцятому, напередодні двадцятого лютого, ми завезли туди більше військових. Можна було б цього уникнути? Чи зараз не варто копатися у всій цій історії, а сприймати факти, як вони є?
Ну, дивіться, все це так трошки буде умовно, але справа в тому, що так сталося в моєму житті, що я був одним не просто з очевидців, але активних учасників і тих подій, які ви обозначили, визначили в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, спробою такого, знаєте, е- такого, ну, нібито непомітного, але явно е- московського такого заколоту, який в Криму е- спробували е- здійснити. Ну, зрозуміло, що е- коли е- була спроба провокувати Україну на Тузлі, я був у складі депутатської е, комісії, яка займалася цим питанням. Ну, і в дві тисячі чотирнадцятому році так е, сталося, що я був також в середині всіх цих подій.
Тому й запитую.
Якщо от, да, <laughs> дякую. Якщо, якщо от спробувати, ну, сказати, що було відмінно от, в ці різні часи, я думаю, що відмінними були люди, які були е, спроможні приймати рішення. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році це вже нині покійний, світлої пам'яті генерал Марчук. Хто би не говорив, звідки він е, вихідець ка ге бе і таке інше. Але він дуже е, своєчасно своїми колегами тоді приймав потрібне рішення. Але були інші фактори, зрозуміло. Вже була е, перша чеченська війна, у Москви були дуже багато проблем внутрішнього такого е, характеру. У дві тисячі третьому році е, Путін ще, думаю, не був готовий до кінця е, спробувати ну, е, взяти під контроль Україну, від чого вони ніколи не відмовлялися. І вони дочекалися дві тисячі чотирнадцятого року, коли вже з одного боку українська держава в силу тих е, подій, які відбувалися протягом декількох місяців, протистояння українського суспільства і, вибачте мене, української, але промосковської влади Януковича, держава була знесилена, але правдою є те, що було дуже багато інфільтровано таких е, агентів Москви, які виконували прямі завдання. І найслабкою Україна видалася з точки зору можливості відсічі зовнішньої агресії у дві тисячі чотирнадцятому році росіяни цим скористувалися.
Пане Рефате, ви згадуєте зараз події дві тисячі чотирнадцятого року і вашу участь у цьому. двадцять шостого лютого так само був мітинг. Ми пам'ятаємо, ви там також були. Чи було все зрозуміло на той момент, коли е, прийшли росіяни, коли вони почали захоплення адмінбудівель? Чи всі розуміли, що відбувається? Що це росіяни, що вони вороги?
Ми зна-, ми, ми знали точно, ми знали точно, що місцеві промосковські політики хочуть залучити Москву, ну, е, сп-, заохотити її втрутитися в внутрішньоукраїнські справи.
Так.
Ми розуміли, що Москва таким чином отримує важелі, щоб тиснути на Київ, оскільки, ну, вже Україна виходила на шлях демократії, хоча найдраматичніші дні десять років тому ми переживали вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте та й двадцять перше лютого тут, на Майдані, в інших містах України. І ми, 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 і ми були налаштовані, щоб не дати Кі-, Москві отримати таку гламурну картинку, що, мовляв, законно обрані депутати Криму, вони зібралися в законний спосіб і, виходячи з того, що вони не підтримують зміни, які відбуваються, власне, в їхній країні, вони просять Москву їх захистити.
І ми думали, що Москва втрутиться, але те, що Москва буде захоплювати нашу територію і тим більш спробувати її анексувати, тобто включити до свого складу, я особисто так, скажімо, глибоко, ну не то, що не думав, я в це не вірив. Але тим не менш, двадцять п'ятого ввечері пізно, коли ми прийняли рішення Меджлісом кримськотатарського народу і закликали все кримське суспільство на мітинг двадцять шостого лютого, ми е, в своїй заявці на проведення мітингу написали головну е, ціль – підтримка територіальної цілісності української держави. Тобто ми розуміли, що йде загроза української територіальної цілісності, але ми ще ну, не бачили, що це буде відбуватися у формі ну, захоплення цієї території.
Коли стало зрозуміло, що Крим або захоплять, або, або, або вже захоплено, ви ще перебували на території Криму чи, чи, чи вже покинули територію?
Так, я вже був, ні, я був в Криму аж до п'ятого липня, коли поки я повертався, я не виїжджав спеціально з Криму до квітня, я кожного дня був з людьми, що всі бачили, і всі, і не тільки я, і члени Меджлісу всі. Для нас дуже, ну, ми, бо ми залишилися самі е, собою, народ сам на себе. І, е, ну, е, це без докіру, бо тут е, були зовсім інші події, загроза була вторгнення з північних е, кордонів України. Ми все це розуміємо. Але правда в тому, що і світ тоді, як кажуть, е, відсторонився.
Угу.
І тому я кажу, що ми залишилися сам на сам. І е, ми намагалися зробити все для того, щоб ну, максимально е, забезпечити безпеку людей. Вибачте за тавтологію, для нас безпека людей була найголовне.
Та-та.
Я особисто, ми розглядали різні варіанти. Я особисто своїм колегам говорив про те, що Москва, скоріш всього, буде реалізувати Криму, реалізовувати в Криму так званий абхазький варіант, що вона доведе е, оцю імітацію референдуму, що вона визнає Крим нібито е, окремим утворенням, ну, щоб мати дуже сильний тиск на Київ. Але що вона не буде е, е, спробувати включати цю територію в свій склад. Але бачите, Путін пішов далі, ніж, я думаю, що і багато хто в світі не вірив в те, що він, е, ну, е, і це перше, перше після Другої світової війни, коли одна держава вторглася на територію іншої держави, окупувала територію і спробувала би її анексувати. Росія виявилася першою такою державою після Другої світової війни.
Пане Рефате, та.
Пане Рефате, наостанок ще, вибач, Діма має запитання.
Ні.
Мустафа Джемілєв сказав, що він вірить у те, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком звільнення Криму. Наостанок, скажіть, чи підтримуєте ви таку думку?
Зрештою, з останніх подій у Криму пройшло вже десять років. Можливо, тенденція цікавих подій в Криму збережеться.
Ну, дивіться, я не хочу зараз порівнювати, скільки ми е, нас насильно утримували у вигнанні. сорок п'ять років наш народ взагалі е, жив у вигнанні, і, і ми намагалися прориватися, нас знову і знову викидували назад от ті е, регіони Середньої Азії. Але ми ж повернулися додому. Я це до того, у нас просто немає іншого виходу. І не лише у кримських татар. Якщо б тільки у кримських татар, можливо, я був би більше песимістом. Але ми зараз всі в одній, як кажуть, лодці, і немає виходу ані і у українців, у України як у держави, і у кримських татар як складової цієї держави. Ми або будемо існувати і фізично, і державно, або нас не буде. І тому виходу у нас немає. Ми маємо і повернутися, і відновити суверенітет, і відтворити нормальне життя на своїх землях.
Абсолютно підтримую вас у цій думці. І з нами був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Спасибі вам.
Дякую.